Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри жах і окупацію, вони не скорилися. Ворог наповну відчув, що таке українська лють та сила. Тростянець, Охтирка, Ірпінь. Міста, що стали синонімом опору та стійкості. Сновськ, Буча, Чернігів, Буринь. Проявом спротиву та звитяги. Семенівка, Городня, Корюківка. Доказом героїзму і незламності. Мена, Ягідне, Мощун. Прикладом міці та незламності. Ми витримали. Ми відбили наші міста. Міста героїв. Тут народжується сміливість.